Настав цей час, коли дітки чекають подарунків.
Yeah!
Христос народився!
Є!
Славімо Його! Вільям, ти довго чекав ці подаруночки?
Давай, єй!
Давай.
Yay! Зараз віримо.
Отак.
Відкривай. Open.
Ти не можеш відкрити?
Тут затяни.
Рви!
Рви. Рвити.
Це Вільяма вже яке Різдво?
Ем.
Третє.
Луї!
Що там попалося?
Cute Луї, ігрушка.
О, вау!
Wow! You like it?
Четверте вже, так? Угу.
Wow.
I want a toy.
Вільям, що тобі таке круте попалося?
Вільям, do you like it?
Ти можеш показати?
Луї!
Я хочу на камеру показати, що це.
Це є, дивись, це собачки такі, вони, а, вони на дворі їдять пікнік там.
Тут пікнік їм, camp, щоб вони йшли подорожувати.
Ух ти, окей.
Mommy!
Добре, next.
Вільям, як це називається?
Хто next?
Він Bluey
Bluey.
Блуї!
називається.
Bingo.
Стелочка, це твоє? Давай, відкривай.
Бабусь!
Є!
So nice, Вілі!
Є! Вікуся?
Мій. А де мій?
Мій ось. Вона.
Ммм.
<laughs> Такі великі.
Що це?
Підходить мені під мій outfit.
Just open. Mommy, I will open.
Біла коробка!
Угу. Тато, відкриємо. <laughs>
Open.
Отак відкриваються подарунки бігом.
Yes! <laughs> Це прям перше, що я вислала, і я дуже хотіла. А, так, це є... У мене вже такий дорослий haul, у мене вже одяг. Це є спідниця, яку я хотіла.
Атласна.
That's so cool. Wow.
Надіюсь, вона не буде прозора. Дуже nice така.
Bluey.
І далі це є сумочка. Прям таку, яку я хотіла. Це через то ти хотіла забрати назад сумку.
Так, так.
Я перед тим Віколі дала сумочку, а виявилося, що вона ще й таку хотіла.
А ти що, не пам'ятала, що ти мені купила?
Ні. Вони кидали, а що вони хотіли, вийшли з бажання, і ми вже вибирали.
От така сумка, і коротше.
Подарунків було багато, але ми вибрали ось це.
Я можу на Різдво вдягнути це з цим.
Ну що, Вікторія, ти довольна?
Wow.
Yeah.
Так, Стелочка, що там ще? Тебе ще один подарунок?
Yeah.
Ну, нічого собі. Вільям, ти happy?
Три, два, один. Вау, які класні! Якраз церкві буде дуже гарний. Дякую.
Цікаво, чи добре, чи розмір тобі підійде.
Так, я думаю, підійде. Дуже гарний. Дякую. Клас.
Open.
Ти ще один подарунок маєш? Нічого собі. А чому так багато?
Ой, це великий. Так, треба ножниці.
It's little hot. Mommy, it's little little hot.
Серйозно?
This is Daddy.
Це щоб робити шашлик. Це шашлик робити тут?
Yes.
Барбекю? Це що, собача будка?
Це, це палатка, тато, вони ж не кемпінг.
Я прийшла.
Тато.
Диви, як тут прикольно. Тут є сосиски.
Сталочка, вважай, не проріж там.
It's a fire.
Yes! Yes!
Mickey Mouse today.
Сюрприз!
Marshmallow. Mommy.
Що це є, Сталочка, об'ясни.
Mommy. Look. Ma.
Це є Біблія.
Зараз, синочок.
Look.
Така сюди можна
Угу.
Ma.
записувати.
Mommy.
Це Біблія.
Е, ці такі.
Зараз, синочок.
Ma.
Це Біблія, в якій можна писати отут, що їй
Вау!
No, Daddy.
запам'яталось. Дивіться, яку вона гарно вибрала.
Це блокнот.
Yes.
Hollow Bible, блокнотик і,
Mom.
І ще є на Біблію засувати.
і сумка чехол.
Це, до речі, блокнот можна там note брати.
Є.
It's
Відкриється чехол,
the boy.
Це шапочка для нього. Для...
Oh.
О!
шапочку ставити.
This is
А це кулер? Так.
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 No, it's a house. Whenever that house.
Прикольно.
Вау, яке воно гарненьке.
Дітки, ви щасливі?
Дуже.
Є.
О, дивися, тут ручки ставить. Клас, сюди можна блокнот, а Біблію ось таку.
Угу. Бачиш?
Таку закривається.
І взяла, і вже в церкву тобі сумочки не треба, а взяла. Вау, оце класно! Ти що? І тут ще замочок є, можна щось поставити.
Клас. Да.
Гроші. Нам
М-м-м.
Так.
вже не шкода.
Окей, ну що, хто там наступний?
Тепер мама і, і тато.
І тато.
О!
Мама і папа, мама і папа. Татове, а це два твоїх.
А це твоє. А потім
Мені два?
It's
Тато, мені два подаруночка.
I wanna come my
Давай, ти відкривай перша.
А це вам двом, але в кінці.
це вам
Андрій, ти
Ha
Ні, ні, в тебе два.
перший, бо тому що в мене дуже важке.
Давай.
Вау, а чому він такий важкий?
Відкривай. Та відкривай.
О! Все, мені ще так серце тьох-тьох-тьох, я так люблю, подарунок.
One
Я люблю робити і люблю, коли мені... О!
Ти забула про них?
Я хотіла такі стаканчики.
Вау. От тобі якраз на Christmas.
Отакі.
Oh no.
Ага.
Я буду якраз мати завтра гості.
Вгадай, що в цьому, мама.
Не знаю.
Ще один стаканчик.
Я не можу. Я не можу навіть догадатися, але це ще один, ще один набір. Та-да-дам!
Будеш на, завтра нам давати нові
Так,
Так.
набори.
завтра якраз гостей. Надіюсь,
Якраз.
А
мені хватить, бо тут вісім
Клас.
тато свій не
штук.
А тато.
покаже.
Тату, давай.
М.
Відкривай.
Це. It's a choice.
Не заглядай.
Ну що ж татові, а що ж татові попалося?
It's a marshmallow.
Вау.
Біла коробочка.
One day, hold on.
Розкривай швидше, тато.
Сильно, тато. Сильно.
Ну я скоро.
Сильно, сильно.
Я вже свій відкрила.
Big. Mommy, it's big.
Тато інтригує.
Дуже.
М.
Біла коробочка.
А там.
We the big
Вау.
Що це? Показуй.
Та-дам!
Вау, ти що?
Кофточка.
Це Естела сама замовила.
Клас!
М, Це так мило.
З Amazon.
Стелочка, ти що? М, Дьомай.
Чорний светр.
Тато, ти що?
М.
Sweatshirt.
А це для вас двох.
Але то круто!
Це вам треба двом відкрити.
Відкрити?
Так, двох. Двоє.
Раз.
Ні, почекай.
У.
А що це є?
Відкривай.
О, щось важке. Що нам обручальні кольця?
<laughs>
А.
Там є одне для це для тата, то для мами.
Вау! Пам'ятай, я люблю тебе, мамо.
А тато так само просто тато.
Ви можете на ключі собі або на цей wallet причепити.
Дітки, дякуємо. Це такі круті подарунки.
<laughs> Yes. А.
Фу.
О, thank you, дітки. Ух ти!
Все. Па-па. <laughs>
То, підійшли ідеально, Стелочка.
Ти такий гарненький.
Дивись, які мутнячі. Бач, якби можна було подарунки скорше відкрити, ти би могла співати в хорі.
Вау. Так.
Ну, це так теж дуже гарно.
Дуже гарні.
Клас!
Ще при ті капрони чорні будуть гарні. Дякую.
Вільям, а ти задоволений, Вільямусик?
Навушники дуже добре працюють.
Треба зараз прибирати. І Стелочки навушники теж підійшли класно. Вона каже, що вона нікого кругом не чує.
Так, it's so good.
<laughs> Ти good?
You can try. Туфельки мені дуже сподобалось тут.
Готові? Ми в дорозі вже, гарно одіті. Вільямусик вже доходить до кондиції, напевно, засне. Їдемо до сестри святкувати Різдво, святвечір.
Maya.
Там у нас їжа, я потім покажу, яка ми веземо. І подаруночки. Їдемо до Маї?
Yeah.
До сестрички твоєї їдемо, та?
Так. У нас батьки в Україні, дві сестрички в Україні, брат в Канаді. То добре, що в мене тут є ще одна рідна сестричка, з якою ми святкуємо Різдво. А завтра, на наступний день, будуть гості в нас. Бачите, у нас дуже крута зима, снігу засипає, льод, мороз і сухо. Не таке Різдво я би хотіла, правда, в Україні мама вислала відео, там такий лопатий сніг, діти колядують, таке відчуття круте. Тут на, насправді не так. П'ятий рік, вже шостий рік нашого Різдва, ось така погодка. Я не пам'ятаю, чи був у нас сніг, чи не був. Андрій, був хоч раз на сніг?
Був.
Коли?
Ну, з- Два роки тому. Та у нас вчора був сніг, просто на саме ні, в нас був сніг, лежав, небагато, нормально.
Ні, на саме Різдво.
А вчора пішов дощ і стопив весь сніг.
Yes. Але ми сьогодні збираємося з компанією. Я надію, що ми поспіваємо трошки. Відчуємо це. Славімо його!
А де можна поставити куртку?
Ні, ну Лос-Анджелес, понятно, що на Сан-Франциско ні, але... Я теж би не хотів, ну, типа, дорогий штат, розумієш, там виходить.
Ну, то за, за тоненько, зай. То за тоненько.
Чи ти просто йому все скинув?
Де тоненька?
Так, вареники напівготові вже. Ще тут варяться, смакота. Хазяйка все достає. Гаряче, буде гаряче. Давай. Коники. А Стелочка собі смачненьке взяла? Смачного, доця. Іди шукай собі місце. Так.
Oh, that's kind of Hannah. I said Ukrainian. Oh, my bad.
З тобою вибрала. Та ладно, та ладно.
Берфа.
А це чесно. Так, чорні, чорні. Я хотіла. Є, це вони. Муа! А ну, тихо. Боже, хоч би добрі були, хоч би добрі були. Є, круть! Люкс! Я маю такі сірі, тепер хотіла чорні. Класно. А це що?
То, напевно, якась
О, це мені типу, Юля.
Так, це п'ять на вашу сім'ю.
Не ж-
Бачите,
О, класно.
Чого він мокрий?
Вау, ти що, М-ка, молодець. Добре, що не Еска, я люблю оверсайз. Диви, якраз до цих, до акцій. Thank you, Аня.
То не будеш їсти, може м'ясо?
Не знаю.
Але типу ми чергуємо це типу в годину. Ми розберемося це робити, типу,
Наша сім'я усіх щиро вітає з Різдвом Христовим. Нехай Боже благословіння перебуває у кожному домі, мир та злагода. Нехай Христос народиться у кожного в сердечку. Наша сім'я вас щиро вітає. Merry Christmas!